Добрий ранок всім. Четвер. Приїхали тренуватися, забито все. Подивіться. Добре, тут є знайомі, мене трошки знають. Отут пан Роман сидить і нам пос- сказав справа і зліва. От Володя Ісько, Тарушкін Ігор, я. І от ще два спортсмена в черзі стоять.
Тренера, не тренера.
Якщо вони ще 2-3 години погуляють, потім скажуть, не будемо вже сьогодні ловити, ловіть самі тренера.
Ловіть.
А Славік учасник, ти ж тренер, а він учасник.
А я що не учасник?
Я теж готовлюсь тренером.
Ну,
Не, не перестарайтеся, під...
ні, нічого не переживай.
не підірвіться, блін.
Вам, вам буде важко, Сергій Іванович, цей раз.
Я, я знаю.
Ну, от так от.
Я знаю, що ви дуже настроєні всі по бойовому.
Да. Да.
Я половив трохи, 32 штучки зловив. Тепер пройдусь по хлопцям, попитаюсь. Ігор, це у нас Ігор Тарушкін.
35, е, год- го- година 10.
Розкажи, як тебе тренування складається?
Тренування складається непогано, в принципі, е, зрозуміло, де риба стоїть, де яка риба стоїть.
Як її ловити, да?
Е, Я, ну, гачки, довжина повідця, це вже, це вже ми.
Воно за тим, по-моєму, сидить, ні?
Так, абсолютно вірно.
Розбираєшся з гачками, повідцями.
Гачки, гачки повідці, да ні, зараз не засік. А довжина, головне, е, погратися. Е, Можливо, можна ловити грубим повідцем, там дуже не тонути його.
Ну, короче, є, є над чим попрацювати.
Тому що, тому що да, темп потрібен.
Є над чим, я зрозумів. Іду до самого нашого досвідченого.
Ага.
Сергій Володимирович тут мене вигнав. Каже, ну-ка посунься, дай покажу, як треба. Що, Володимирович?
Ну, ваші установки витримую.
Давай виконуй, блядь, потім розкажеш мені.
Так. Посадив мене, каже, каже, на сиди, подубінь.
Ми зараз вирішили укоротитися і половити підляща карася б хочемо зловити.
Ко- Короткий поводок. Попробувати зловити.
Да, попробувати.
Карася і підлящ.
Ну, типа, щоб цільов, цільова рибка, щоб попробувати регульнути.
Це вже в Сергія Івановича йде під петля.
Е, там якась петля. Ти-
У Сергія Івановича йде підготовка до Кубку Західної
Ні, я не, дуже, не про то не думаю навіть. Ти ж порозумієш, що через місяць інакша рибалка буде. Якщо там буде погода погана, я навіть взагалі не поїду туди. Та я тобі серйозно кажу, надоїло вже. Славік, ти вже щось зрозумів?
Угу.
Чи ти яки сів?
Тільки сів.
І що, вже зловив?
А як же? Другу рибу вже беру.
Вже тянеш?
А як?
Ти молодець.
На що її тут? Ловити?
Довгий?
Кидай, кидай, кидай і лови.
Довгий, да? Ну, це саме погана риба, до речі, що ти, пи- що ти зловив.
Вірю.
Вона ні ваги не має і об'їдає тільки холостих покльовок до хрена.
Ти там за ушами не сидиш.
Давай, давай, лови.
Ясно, давай лови. Де Вова? Іду до Вови. Хай він розкаже, що він тут на дебас. Надубасив. То Вовка у нас чи хто то? А де Володя? А, Володя отам. Ладно, потім підійде, я спитаю. Людей тьма. Погода, правда, хороша. От розтягнули ленту. Оце зона наших завтрашніх змагань. Не знаю, буде тут завтра нам шкандаль чи не буде, побачимо. Сьогодні не було де ловити. Добре, що тут знайомо. От, отут пан Роман ловить, отут. А отут. І він нас пустив. То ми хоч трошки по- потренувалися. А так просто жопа людей. По 10 удочок. По 10 удочок. І з тої сторони люди стоять, кругом стоять. От на поплавчаночку я дивлюсь, от л- дядько л- непогано ловить. О, Вова йде. Володя, ну йди розкажи нам, як ти порибалив.
Ага.
Розказуй.
Дві годинки сьогодні вдалося. Благодаря пра- правильним людям, да, нормальним рибакам.
Одним, лю- одним людям. І що?
Ну, перше, да, сподобалось.
Сподобалось тобі?
Перша годинка трошки було гірше, але потім.
Розібрався, у довгий поводочок, да?
Ні, теж я добра людина, Сергій Володимирович підсказав.
Підсказав.
Не по тактиці. Тактика тут, в принципі, відома, да.
Понятно, да?
Але є нюанси по е, триманню ру- руки треба тримати під задницею.
Да, спочатку не дергатись.
Щоб не сип... щоб не дергатися, да.
Дуже багато холостих покльовочок.
Да. Бо, бо із-за цього реалізація дуже.
Да-да-да, є таке.
Ну, друга година вийшло вийти на 30 штучок
Ну, це нормально. Якщо буде 150 в турі, це буде непогано.
на годину.
Тим більш середня вага непогана.
Е, Ну, 5,5 кілограм заважу.
Ти зловив за 2 години.
За дві години.
О, значить, має, зло- маєш 13-14 за тур мати.
Ну да.
Ну, якщо нічого не поміняється.
Ну да.
Ну, добренько. Зараз ти Славіка посадив да, на своє місце.
Ну, і- ну, і щ- да, ще будеш. Ну, хто буде лівіше, хто правіше.
Трошки є різниця в секторах, є.
Є, да.
Да.
Так що так.
Але я трішки до верби, от від цього ривчачка, м, да, більш-менш одинаково.
Більш-менш рівнозначно, да? Ну да. Так що позмагалися.
Ясно, погодка супер. Так що завтра буде добре, а в суботу буде холодно. Вон щось тянуть хлопці. Підлящ чи плотва?
Попали. Що попаль... працює, треба.
Ні.
Любка. Так.
Щось шукати.
Ну, шукайте, я
Любчик, взагалі я, я пропонував, щоб 55 плюс було. Ти тут якось не вписуєшся в колектив. Та ти дуже молодо виглядаєш, за як замахав, блін.
Почалося нам.
Правда? Та якийсь юнак, блін, тут. Скажи, Вова. Ну який то пенсіонер?
Нормально.
Подивись на нього, блін.
О, Зараз вломлю палець.
Студент, студент, студент якийсь прийшов.
А ну ще раз той палець дай.
Паспорт покажи, блядь. Надо перевіряти документи. От Юра похожий на пенсіонера воєнного. То Стас не похожий на пенсіонера. О, Вова, дивись, похожий, блін.
ТЦКшники 97.
От Ігор не похожий, він теж, теж виглядає якось дуже веселим для свого віку.
Не похожий? Та ну, 61 рік, ну що ж.
Блін.
Нормально, дурне до голови набере. Все.
Сьогодні туман, холодна така погода, трошки сира. Але я думаю, зараз розпогодиться.
Вітерець.
Завтра погана погода, сьогодні ще плюс-мінус.
Завтра що, дощ чи що?
Ні, просто похолодання.
Вітер і зимно.
Дивись, дивись, Любчик, дивись, дивись, прийшло.
Во, е, хто цей?
Так закувалось.
Бля, я забув включити, давай назад. То так само.
Слухай, там десятый получается прямо на вербе. За вербою.
Ну там крайній, може там трошки в сторону, там, там же ж 11 вільний буде.
Сама верба.
Сядеш під вербою акуратно.
Там під вербою хороше місце.
То.
Ні, ста- сядеш лівіше від верби.
Ні, серйозно, бля?
Ну, де табличка стоїть, десятий?
Ну, получается, вся верба, блин.
Я теж третій, ну так ми ж зараз перед жеребковим все.
Ну, ми трошки там є запас туди, е, вправо нема.
Ні, не пережитково.
Нікого.
А хто сказав перед жеребковим?
Та то просто з бо- відкриття не було.
Там хтось там, хто казав, що має приїхати сьогодні на рибалку.
Пацани, давайте сюди, ну що ми?
Та ніхто не буде приїжджати.
Ходимо.
Кому ти там займати збираєшся?
Я не буду сьогодні, кажу, Костя казав, що має приїхати.
Костя приїде, то він ввечері може приїде.
Ага.
На завтра буде.
Хто, хто?
Кость. Він на роботу поїде до.
Ну давай, керуй, ти в нас самий старший.
Там щось для хватить. Ви, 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 вистроїлись.
Хто самий старший?
Ти?
Висиковали.
А, а що? <clears throat> Світить тим фонариком. Е, вітаю всіх на е, тому прекрасному каналі рибному. Е, так, <laughs> рибний відділ.
Рибний відділ.
Е, значить, ну, в- е, об'являємо турнір ветеранів. Е, зимовий кубок е, ветеранів в місті Бурштин відкритим.
Це юніор.
Е, Це все робиться. Всі гроші, які залишаться після організаційних е, да,
Потреб.
Витрат.
витрат, е, йдуть на, е, на ЗСУ.
Е, Розкладаємося. Вже трошки розвиднілось. Подивіться, по- ми в прошлий раз прибрали, все прибрали, було ідеально. Знову дивіться, срачник. Рибаки, хто дивиться, схаменіться, забирайте за собою трохи сміття. Ну що це важко? Тим більше, хлопці, от дивіться, от смітне сміття і ось смітник. 20 метрів. Ну як так можна? Не знаю просто. Ігор Володимирович, що, готові вже, Володимирович?
Ні, ще не готовий, ще я збираюсь.
Та я теж ще ні.
Складаюсь. Холодно.
А, от ми окре- от зараз ми мішалися окремо.
У.
От розкажи свій склад, я розкажу свій.
Точно.
І я точно розкажу, що я мішав.
Е, е, універсал, лящ, два універсала лящ. Плотву я сьогодні не давав.
Ага, а я порівну. Коро- Ящик, я говорю, ящик, <laughs> пачка універсал, пачка лящ, пачка плотва.
Ні, я, я щось тут.
Але я дав міласи трохи.
Я теж давав.
Давав, да?
Звісно, мелас я давав багато.
І арому. Арому я сенсасовську налив.
Ну, я тільки грошей не маю, як ти. Я ловлю на фідер, я ловлю, ловлю на фідер спорт.
Ну, я ж не збирав, я назбирав. А ти на арому лящ плотва свій, да?
Та, ні, ні, лящ. Чистий лящ.
О, чистий лящ.
Я щось не знаю чого раніше е, мішав плотву.
Ти хочеш лящів сьогодні?
Реально брала плотва. Цей рік я не розумію, чому я приїжджав, замішувався плотву під лящик.
Угу.
Я тепер замішався по лящу, гарно плотва вести.
Плотва.
Чесно?
Може, ти в етикетки переплутав.
Ні, я таке не можу, то що йде по комп'ютеру мішається, то, ну, то я не можу за перепад.
От от в- зараз подивимося на склад, подивимося в кінці, яка риба.
Ну, так. Ну я кажу, я мішав.
Рахуй, порахуємо середню вагу потім.
Я замішав 3 кілограма, два універсала, один лящ.
А я 3 кілограми, от раз, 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 по кілограму.
Ну, ті рази я мішав так, якщо, так як я кажу, без плотви.
Ну я ж. У мене стан- стандарт. Я ось вже третє змагання стандарт.
Ну, от замішування обов'язкове з меласою. Я замітив щось, бо я раніше там вода, вода, то ні, хоче.
А я багато не давав. Я грам е, 100.
Ні, ні, я дав на 3 кілограма, пів літра, пів, це 700 грам фактично. У мене пів літра, це є 700 грам.
Ого.
То я замішав е, арому і пів кілограма, пів літра меласи. Вона стає.
А ти прошлый раз теж меласу давав?
М?
Прошлый раз на зма.
Завжди.
Ну я зараз тоді домішаю трохи меласи.
Пів кілограма, пів літра. Пів літра меласа на 3 кілограми.
Та ні, я б стільки. Ні, але я грам 100-150 дав, більш не дав.
Це вже в- вона, в- я так замітив, що от м- мій корм дуже п'є воду, його треба разів 4 мінімум зволожувати.
Ну я з вечора мішався.
То так, але все рівно його дозволожую, дозволожую, він тяне. Но з меласою
Ну тоді домішаю. Домішаю зараз меласки трошки, давай. О! Юний спортсмен у нас сьогодні на змаганнях. З молодшої групи вікової. Я взагалі кажу, щоб його таки заборонити, отаких хлопців. 50 років, юнак. Що ти мішав, ти хоч знаєш?
Ні.
Де ти взяв готову купляв, да? В кульках?
Так.
Я зрозумів.
Бачите, як під... Ніхіра не знає навіть на що він буде ловити. Що йому намішали, то і не ловив. Удочки, які харді. 5,40. Щоб довгим поводком.
Так.
Ні, що то 4,20 дійсно? 4,90.
3,90.
Вона така, <laughs> така довга, кажеться. Ти дивись, Юрчик, тут ко- дивись, тут дроти не, не, не далеко, блядь, такими довгими вудками.
Зі страху.
Дивись акуратно. Все, йдемо далі. Славік, ти на що замішався? Яку прикормку?
Чесно?
Да. Чесно, звісно.
Дві пачки, с- дві пачки спорту фламандського і одна пачка уні- уні- універсал.
Ти все флагмановське, да, між...
Мені треба вибити.
О! Провіримо. Вибите, типу пропадає, да? Ну давай, давай. Це самий досвідчений сидить юнак. Ми його навіть не будемо рухати, бо він, бачите, зайнятий.
Що ви хочете питати?
Він блядь, маркериться. Типа, що ти тут маркеришся, блін?
Питати. На фідерспорті замішано.
Точно?
Точно.
Дай зуб.
Зуб даю.
Челюсть, дай челюсть.
Челюсть, так, вони всі челюсть так.
От тут у нас о, звізда з Києва приїхала. Він дуже непогано відловився вчора на тренуваннях. Володя, ти на яку секретну прикормку ловиш?
Піде спорт.
Чесно скажи.
Чесно.
Ти ж на ВДЄ вчора казав, що ти ловиш.
Вчора водає ловив.
А сьогодні не хватило ВДЄ?
Хватило.
А чого ти на ВДЄ? Ти вчора добре ловив.
Вирішив замісити.
Щось, коротше, він мутний, мутний товариш. Не будемо питати його. Ігор, ти на яку прикормку?
На фідерспорт.
Точно?
Точно!
А який склад?
Універсал, пліточка і пліточка коріандр.
А, дві плітки універс...
Дві плітки і універсал.
А я що таки пачку ляща дав?
У мене лящика там трошки-трошки домішки є, про всяк випадок, но така риба, що, скоріш за все, нам знадобиться для чого.
Ага. Да-да, міг би кашлянути трошки. Тут всі на фідерспортах нічого не. не... ч- А може буде завтра якийсь приз від фідерспорта, блін? Дивіться, який я трофей знайшов. Ножички, бля, яка красота. Юра, я у всіх питаю, на що ловлять. Ти на що ловиш?
Я на фідер спорт.
Ти вже це який в тебе е, кубок ветеранів? Третій.
Третій.
Ти вже досвідчений хлопець. Дивіться, починав з якоїсь табуретки, блядь, вже взяв той плат, то його не його плита, але крісло вже його, він купив собі кріселко.
Крісло, стіл.
Але красота. А дивіться столик сенсасовський дерев'яний. Це просто він давно-давно таки випускав сенсас.
Це ексклюзив. Ексклюзив.
Тихо, тихо, со- тихо! Він може уку... то той бармалей може укусити отой. Отой. Все, втикай, все, втикай. Ні, отут таки сюди. Щоб не. От там біля коліс, да, став. Бармалей, я тебе вкушу. Басяки. Вас четверо вже, блін, бас... Банда, блін. Ви бандюки. Гуляйте, йдіть.
Киш отсюда. Можуть куснути оті собаки. Хлопці. П'ять хвилин до старту, всі готовність. Перекури в туалети і починаємо. Дивіться, поки в мене порядок, можу вам показати свій столик. Тут в мене все. Париш, піночка, мотиль втоплений, кашка, нарізанинка вже підрізав. Е, отаке от. Вчора пробував, навіть в мене був кормовий, але сьогодні не буду ризикувати. А тут запасний у мене там склад. О, а ганчірочку треба приготувати. Все, я готовий. Садочок тут. Вітер туди, вліво, тому мені поводок, в принципі, не мав би е, між- заважати. Зараз покажу два заброса, все буде видно, що, що буде сьогодні риба. Яка буде риба? Туман так і не проходить. У мене орієнтири вон там добрі, вон відро стоїть біле, я буду на нього кидати от туди. От. Це мій орієнтирчик. Парканчик справа, хто знає, тут ловив. В принципі, місце непогане, ще є і край. Ну, як край, відносно край, дивіться, який є край за мною. <laughs> Це пере... Там сто вудочок далі до виходу стоїть. Але вони не інтенсивно ловлять, тому я думаю, що мене не переб'ють кормом. Все, я під час туру не знаю, зможу я вам щось підзняти чи не зможу. Ну, вже зважування покажу. Маю 4 удочки, два Спортекса, два Торнамента 90 тому що вони в мене 3,90. Два, дві, три удочки на довгий поводок. Я довгий не дуже, 2,20, 2,50. І одна метр двадцять поводок поставив. То що зліва в мене хлопці, поки я розкладаюсь, вже може з десяток підлящ, підлящ бере. Тому я думаю, що буде в підлові підлящ. Ну я надію, що таки на плотву. Виграшна позиція буде, якщо буде груба плотва. Побачимо, побачимо. Сектора тут у всіх, в принципі, плюс-мінус робочі. Блін. Щось в око попало. Знову вітер від, від дамби, ой, від станції буде нам той. У мене вчора очі запекли вечором. Падає ото гарь, а там видно в тому диму і стекло. Я вчора очі еле прокліпав. Що хвилинка ще до старта. Я, в принципі, все готовий. Шоста.
Ну що, Сергій Володимирович?
У меня такая жопа, я просто не знаю, я даже не могу понять, в чем дело.
А чо?
Вот.
Ладно, потім розкажу тобі, як ловити рибу.
Зважування звідки?
Та сказали з- від мене.
Стейки? Правильно.
З першого сектора.
Правильно, щоб сразу бачити, що.
<laughs> То Володимирович так скомандував. Ну завтра теж звідси будуть починати. Ні, ні, я, Юра, я не витягнув. Я не витягнув, блін. Це не витягується, блін.
Застряг? На ту? Та вони тут всім берегом йому кидали садок.
Угу.
Що ви думаєте? Так просто.
Так і є, точно.
Він підкупив.
Нулі.
Я бачу, бачу.
Підкупив тих дідів всіх.
Тихо, зараз заблокувати.
Да, п'ятнашка є.
Пише 08.
А, запакував.
15.09.
15.09.
Я як казав, правда?
Да.
Я собі нафантазував так.
Все чітко.
Я тобі...
Ви не важите
А, да, карася давай. Тут карась претендент. А вдруг не буде.
За жабу. За це.
Чи так? Чисто. Я все одно засолку.
600 грам.
600. Е, буде більше.
Тримай, Сергій Іванович.
Мене зважили, тепер Юрій Василина, другий сектор. Натовп тут мені.
Ага. Ну, стоп.
Я за ним тільки й дивився, конкурент номер один.
Все, Юра, поможеш потім йому? Професіонально. Бо нам треба професіональних важих этих суддів. А ти у нас професіонал. У Юри 7 кілограм 160 грам. Так, Ігор Тарушкін, місто Київ. Третій сектор.
Сьогодні був, пішов гуляти.
Давай, чик, нулі.
Нулі.
Нулі, став. Хоп. Тут треба фіксувати, бо тут він буде в верхній частині. О, є, 85.
11 850.
На, Ігор. Скоренько висипай. Висипай. Так, четвертий сектор. Е, Ісько Володимир, місто Київ. На тренуваннях непогано ловив. Зараз подивимося. Давай, давай. Юра.
Ого.
Та то капець, блядь, який дикий, дикі улови, блін.
Хоч і київляни, то капець, вони та якби ніколи риби не ловили.
Та то як. Та не кажи.
Голодні, голодні, бля.
92 рибки там мелко.
13, 13, 450 є.
450.
А у Ігоря, а у Тарош, Тарошкина?
Висипай, быстро. Ти поки на е, пер, першому місці.
Кілограм. Я от гарантую, що десь.
Ну вот. Нічого собі, блін, каже, що нічого не наловив. Старикан, блін. То десятка, блін.
Ні, десятки нема?
Є.
Нема.
Є.
Нема, вісім.
Та, блядь, порадуй старика, є, блядь. Ну.
Нулі.
Нулі. Нулі, нулі. Поняв, бля? То що сумкою важимо.
Бля, 11.
11.
А ви казали, блін. Я кажу, є десь.
50 риб, кажеш?
Та бреше, блін.
Почитай.
Та ти кого ти не- Ти подивись на цю морду.
11690.
Да, є, висипай назад.
Ты, если больше будет
Висипай сюди.
Тягнись. Вон, висипай. А де судак?
Цей раз знов не повезло.
5.05.
Як завжди.
Чітко.
Молодець.
Стабільно, бля.
Дебільно. Але, але нормально ловив.
Так ти, Славік, ще, може, тебе і не обловив, кстати, Вовка, ні?
Обловив. Обловив, обловив.
А я кажу, що може і ні.
Ні, ні.
У вас там чуть плюс-мінус так.
12.
Послухаєш Московського, блін.
800, ні, ні, чекай, зафіксується, вона фіксується.
12 880.
На кіло меня обловил.
12 880.
Ну, край зони, що?
Да, то крайок просто.
Хто ніхто не рубав, тут на Любчик кресав на кожному кроці.
Так ти вже його і так посадив за 100 метрів, все одно він тебе кресав. Я просто пішов на дальняк, і ніхто мене туди не, не рухав мені.
Я теж був далі. Але...
Бо всі оті ловлять, вони до середини, а я пішов далі. Щоб вони... А там 100 удочок за мною стоїть.
А ти ти не ті у- удочки де все.
І 5 кілограм, 5 кілограм, 53, давай перерахуємо, тут сотня. Ну не сотня, но 90.
Карась є, да?
68 штук.
Карась є?
Як красень який кабан.
Два, два і один карась ну, гарно.
І то бонусний.
Де?
Любчик.
А, да, да, ото бонусний. Я думав, той перший, то там взагалі ніякий карась.
Люб, Любчик, там ще йожики розтоптані там лежать.
Там ще дві.
Да, позбирайте всіх юршів.
Йобують, видиш, бля, які мудрі, бля, ну.
Не ругайся.
10 400.
10 400.
А ти кажеш, блін. Пішли, юні спортсмени ще один.
Карася!
А, ну да.
Карася там.
Карась такий.
ха-ха.
Карась, да. Так, давай його чіпляй.
Окремо, да. да.
Я кажу, чищу,
Любчик, ну я ж.
830 грам, так.
все. Скільки?
830.
Люба 803.
Ха-ха-ха! Майже як мій. блін.
А я думав, я думав,
Ну, мечта плотва в мене не зіграє.
А ну подивимося, Володимировича.
Ей, верхушка, підлящики. Все?
Все, готов.
Там нулі?
Ну да, так. Ні, Ігор, ти мене не обловив.
А тебе ні, тут край, як я можу край обловити?
Ти мене не. Та ти військового не обловив, оказується. Вова, не зазнавайся, я тебе прошу.
я, я б сказав, я б сказав би, даже і мене не обловив.
Я не зазнаю. А що, я не зазнаюся, що це Серег? Ну, важкий день.
12.
Тихо, тихо, зараз. Юра, не дригайся, зараз фіксація має бути. Ці ваги фіксуються. Просто в них тонка фіксація. Куди ти давиш, блін, чуєш? Ти тебе не, не Веселовська фамілія, случайно? Алло.
Розсибати.
Та хай вже заспокоїться. Зараз зафіксується. 12.
Тихо, тихо.
Сволоч.
Та там ота пара плотвичок дригається.
Угу. Хай додригаються.
Є!
12 450.
12 450. А ну, по, ну злякай на. Ух ти, ти дивись. По крайній мірі ти третій знизу.
Може бути.
<laughs> Я бачу третій.
Стандартне моє місце.
Вроді третій знизу, да.
Бікфіш перебили мені. Ну ладно, хоч ніхто не перебив вагою, то хорошо.
Та капець.
Я завтра бікфіша завалю.
А там одна риба після фінішу за хвилину.
У кого?
Тут.
У самого великого взагалі полагається.
Та вона така і була.
Ладно, хай буде, прощається. Давай. 8840.